Вітаю, мої любі малята! І бажаю вам гарного настрою! Та пропоную пограти разом зі мною в гру, яка має назву «З якої казки предмет?». Уважно роздивіться предмет і спробуйте відгадати, з якої ж він казки. Чоботи. Як ви гадаєте, з якої казки? Кіт у чоботях. Золоте яєчко. З якої казки? Курочка ряба. Правильно. Колосок. З якої казки, як гадаєте? З казки «Колосок». Рукавиця. З казки «Рукавичка». Солома. Як гадаєте, з якої казки? Солом'яний бичок, правильно. Кришталева туфелька. Попелюшка казочка, правильно. Борошно та лопата для печі. Так, це казка «Колобок». Будиночок з гілочок в якій казочці був? Троє поросят, молодці. А кришталевий будиночок де був? Зайчикова хатка, правильно. А кошик з пиріжками з якої казки? Червона шапочка, правильно. А горіхова шкаралупа це з якої казки? Дюймовочка. А три ліжечка та три стільчики з якої казочки? Три ведмеді, правильно. Молодці, малята, ви добре впорались.